Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними, цікавими та затребуваними рецептами. Сьогодні пропоную страву, яка не забере багато часу, адже всі господині мріють приготувати щось смачне, але швидке, щоб не заморочуватися на кухні дуже довго. Тоді вибирайте ліниві голубці. Варіантів цієї страви дуже багато. На моєму каналі я намагатимуся викладати найкращі з них. Але почнемо саме з цього рецепту. Він подобається як моїй сім'ї, так і знайомим. Отже, для приготування нам треба взяти пательню, налити на неї дві столових ложки олії та обсмажити цибулину, нарізану кубиками. Коли цибуля стала м'якою, додаємо натерту моркву і продовжуємо смажити. Отже, овочі підсмажилися до золотистого кольору. Далі додаємо болгарський перець, нарізаний шматочками. Смажимо все при помішуванні. Далі солимо, перчимо, знову перемішуємо, додаємо сто грамів сметани до вільної жирності та дві столових ложки томатної пасти. Смажимо ще пару хвилин і вимикаємо вогонь. Засмажка готова. Далі сто п'ятдесят грамів рису відварили, охолодили. До відвареного рису всипаємо по двісті грамів яловичого фаршу та курячого нарізаного м'яса. Далі посипаємо перцем за смаком, солимо, додаємо засмажку та все розмішуємо до однорідності. Тепер настала черга капусти, бо ж які ж голубці, хоч ліниві без неї. Треба взяти молоду капусту і нарізати її на товсті скибки. Як бачите, не треба нічого крутити, величезна економія часу. Деко застеляємо пергаментним папером і викладаємо шматочки капусти, солимо і перчимо їх. Потім викладаємо начинку. Можна це зробити ложкою або руками у рукавичках. Для одного голубця треба взяти добрячу жменю фаршу, адже більшість капустяних кол великі. Зверху трохи розплескуємо капелюшок, щоб він міцніше з'єднувався з капустою. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і ставимо страву накриту фольгою на сорок-п'ятдесят хвилин. Час випікання залежить від духовки та капусти. У мене вона молода, тому готується швидше.
А ось і готові голубці. Вони дуже ароматні, ситні та смачні і готуються у декілька разів швидше, ніж класичним способом. Зараз я спробую шматочок. Неймовірна смакота! Запечена капуста зробилася м'якою, а фарш з овочами відмінно пропікся. Щиро раджу вам приготувати цю страву до обіду. Вона чудово пасує до пухкого картопляного пюре. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобався цей відеорецепт. Смачного та продуктивного вам дня!